Деякі жикльори стоять в карбюраторі. Як визначити на будь-якому мотоциклі, чи то скутері, чи то автомобілі, так як в мене тут двохкамерний карбюратор Weber із Ford Transit 2-літровий. Коли чистити карбюратор, як не переплутати? Або навіть переплутати, а потім знайти там, де правильні, які де розміщуються жикльори. Є загальний такий принцип, як це не попутати. Починається все із первинної камери. Вона завжди менша. Як визначити первинну камеру? Первинна камера завжди працює першою. Коли ви відкриваєте дросель, первинна камера завжди буде відкриватися першою. Ось видно. Тобто ми визначили. Вторинна вже буде відкриватися десь на половині, може навіть далі. Ось це первинна камера. Визначили, так? Все. Тобто тут йде холостий хід, перехідний режим. В різних машинах по-різному. Від 3000 оборотів там і вище, там, чи від 4000 оборотів і до 5, там різні показники у всіх. Але завжди в первинній камері холостий хід і перехідна система. Друга частина карбюратора ось іде, стоїть, він ось так накладається. На первинній камері переважно завжди йде заслонка, так званий підсос. Коли ви закриваєте його, обмежується доступ повітря. Цим чином ви забезпечуєте більше поступання суміші або просто обмеження повітря, в залежності, як той чи інший карбюратор настроєний. Але переважно або так, або обмежуєте повітря, або за рахунок обмеження повітря більше засосує бензини. Потім тут є жикльори. Можна побачити, це повітряні жикльори.
Це жикльори на бензин. Вони йдуть тут в камері. Ми бачимо, від першої камери йде ось жикльор повітряний цей. Він повинен бути завжди менший, ніж головний жикльор. Тобто, у мене тут жикльор значно менший, ніж тут. Так не буде видно. У загальному філософія так. Завжди менший тут жикльори, завжди менші, завжди більші тут жикльори на другій камері. Чи це стосується повітряних, чи це стосується паливних жикльорів. Ось так от.